Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх і сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Гоголю. За думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо-тихесенько плаче в самому серці, може, й Бог не бачить. Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, вгадає велике я слово. Всі оглухли, похилились, в кайданах байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу, Богилова, брате? Не заревуть в Україні вольні гармати, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю в країні. Не заріже, викохає та й продасть в різницю москалеві, себто бачиш, лепто удовиці. О, престолові отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будемо сміятися і плакать.
This is my testament by Taras Shevchenko. When I die, you'll me bury in this very grave amidst the steppe ferry. In my country saved for the fields spreading there, and the Dnieper steep slopes, to be seen and heard the roaring of those, having buried, stand up, should be broken the chains, with the enemy's blood the ground be stained. Then in your large family, new and free, don't forget to say a few words about me.
А ти, пречистая, святая,
Ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, із казарми нечистої, чистою святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Не покидай мене, учи, учи неложними вустами сказати правду, поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Nie żeń się z bogaty, bo wygoni z chaty. Nie żeń się z ubogo, bo nie będziesz spał. Żeń się z wolną wolą, na kozackiej doli. Jaka będzie, taka będzie. Jak goła, to i goła. Ale nikt cię nie dokuczy, nikt nie będzie bawić. Czemu boli i gdzie boli, nikt ciebie nie pyta. Razem mówią i popłakać łatwiej jest podobno. Nie wierz temu. Łatwiej płakać, kiedy nikt nie widzi.
Beim Hütlein steht ein Weichselgarten, durchsummt von Käfern ohne Zahl. Die Pflüger ziehn heim durchs Tal, und Mägdlein sinnen, müde warten daheim schon mit dem Abendmahl. Das offene Haus, der Tisch daneben, es blinkt des Abendsternes Licht, still bringt die Tochter das Gericht. Die Mutter will ihr Lernen geben, die Nachtigall, sie duldet's nicht. Die Mutter legt die Kleine nieder, sacht ihre Hand die Wiege schwingt, bis selber sie in Schlummer sinkt. Nur Nachtigall und Mädchenlieder, kein anderer Laut die Welt durchdringt.
Аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, над ярами, над степами верби зеленіють. І все то те, вся природа повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчину, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покину, було б не любила. Якби знала, що загину, було б не пустила. Якби ж знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Чуло серце недоленько, сказати не вміло. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежати, ніж його побачити.
Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася дівчинонька, слухала і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де, милий серденько? Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар достала з полиці. Ось на тобі сього дива. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Вип'єш трошки цього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не спиняйся, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то нараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, стала, заплакала і, і заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько. Все вгору та вгору. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею встала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу.
Giardino di ciliegi intorno a casa, i maggiolini ronzano sui fiori. Con gli aratri ci vanno gli aratori. Cantando li passeggiano ragazze, le aspettano per cena le madri fuori. Famiglia fuori casa per cenare. Sul cielo si accende la stellina. La figlia dà la cena nel giardino. La madre che vorrebbe predicare, ma non permette l'usignolo birichino. La madre mette lì vicino a casa figlioli propri per la notte coricare. Da loro stessi lei si fa addormentare. Già tace tutto, tranne le ragazze e l'usignolo che non smette di cantare.
Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову та чудову благаю. Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочоле і гроно калини. Любіть її мову таку солов'їну і пісню любіть, бережіть Україну, не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна мати. Тоді ми народ, тоді ми держава.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!